Запишемо розподільний закон множення навпаки. А С плюс Б С дорівнює А плюс Б помножити на С. Таке перетворення називається винесенням спільного множника за дужки. Наприклад, три а додати п'ять а дорівнює. У нас спільний множник А, а в дужках у нас запишеться три додати п'ять за дужками спільний множник А. Далі ми можемо обчислити дію, дію в дужках три плюс п'ять – вісім дорівнює вісім а. Ось такі доданки, у які відрізняються тільки числовими коефіцієнтами, називаються подібними. Отже, можна інакше сказати, доданки, в яких однакова буквена частина, називаються подібними. три а плюс п'ять а – це є подібні доданки. До подібних доданків можна застосувати розподільний закон множення і записати їх у простішому вигляді. Ось таку операцію називають зведенням подібних доданків. Як правило, ось цей етап опускають, його не записують, а записують відразу результат. Для того, щоб ми могли відразу результат записувати, ми будемо використовувати таке правило зведення подібних доданків. Щоб звести подібні доданки, необхідно додати їхні коефіцієнти і дописати спільну буквену частину. Наприклад, мінус п'ять ікс додати сім ікс відняти десять ікс дорівнює. Всі три доданки мають однакову буквену частину х, тому вони є подібними. Щоб їх звести, нам треба додати коефіцієнти. Додамо спочатку від'ємні числа. Мінус п'ять додати мінус десять, це буде мінус п'ятнадцять. Мінус п'ятнадцять додати сім, це числа з різними знаками. Модулі віднімаємо, буде вісім. І ставимо знак числа з більшим модулем мінус, мінус вісім. Дописуємо буквену частину х. Ще один приклад. сім ігрек додати п'ять бе, відняти чотири ігрек, відняти дев'ять бе дорівнює чотири ігрек. Зверніть увагу, що тут у нас не всі чотири доданки являються подібними.
Но можемо побачити, що сім ігрек і чотири ігрек мають однакову буквену частину. Оце є пара подібних доданків. А п'ять бе і дев'ять бе мають свою однакову буквену частину, це інша пара подібних доданків. Таким чином ми можемо звести ці два подібні і окремо ці два подібні. Щоб звести першу пару сім ігрек мінус чотири ігрек, додаємо коефіцієнти. сім відняти чотири буде три, дописуємо буквену частину y. Зводимо другу пару. п'ять відняти дев'ять буде мінус чотири і дописуємо буквену частину b. Зверніть увагу, що простіше даний вираз вже не записується. Не можна три відняти чотири, оскільки тут різні буквені частини. Ці доданки не є подібними, а якщо вони не подібні, то їх зводити не можна. Такий приклад. Мінус чотири а додати сім а додати чотири а додати п'ять дорівнює. У цьому виразі у нас чотири доданки, три з них є подібними, оскільки в них однакова буквена частина, а четвертий не є подібним до них. Отже, спочатку зводимо ці перші три. Але зверніть увагу ще на одне. Ці перші три, серед них є два особливі. Вони відрізняються не просто коефіцієнтами, вони відрізняються тільки знаками. Це протилежні доданки. При додаванні вони дають в результаті нуль, тобто вони взаємно знищуються, ми їх просто викреслюємо. Залишається у нас сім а додати п'ять. Ще раз нагадую, що оці доданки не є подібними, тому що тут буквена частина А, а тут її взагалі немає, тому далі вже спрощувати даний вираз не можна. На цьому ставимо крапку.